А вас цікавило колись, чому в Канаді не можна садити город аж до п'ятнадцятого травня, чи навіть деколи до двадцятого травня, навіть деколи до двадцять п'ятого травня? Для України і для українських мірок це дуже вже пізня така дата, бо треба, щоб все урожай був вчасно, щоб можна було собі огірочки закривати, помідорчики, яблучка, щоб були. А тут в Канаді все трошки по-іншому. В Канаді кожного місяця може справді падати сніг. І за того, що така нестабільна е, температура, то досить е, е, не дивно побачити сніг та погану таку погоду ще навіть на початку травня, яка є нестабільною. І таким чином люди от біля хатів ніколи не ризикують, щоб садити щось раніше, бо може бути гарна погода, плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять, і потім на тобі погода змінилася, е, заморозки мінус один на ніч, на мінус два, і все. Вся городина пропала, люди е, злі, і потім, щоб це назад відтворити, відновити, коштує гроші, час і натхнення. Тому люди так пізно садять тут урожай і потім переживають, щоб він дійсно зійшов, і потім швиденько це все збирають.